Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу привернути вашу увагу до одного важливого місця. Їдучи на Закарпаття або обратно, ми приїжджаємо в таке мальовниче село, як Кваси. І завжди чомусь так поспішаємо, що нам просто ніколи, щоб зупинитися і оглянутися, що ж навкруги. А дарма. Адже тут є цікаве місце, гідне того, щоб зробити тут хоча б зупинку. Але про все по порядку. Якщо їхати зі сторони Івано-Франківської області, то попереду села знаходиться водоспад Труфанець, який розташований біля траси. Кваси – це село у Закарпатській області, відоме своїми мальовничими краєвидами і мінеральними джерелами. Родзинкою Квасів є санаторій «Гірська Тиса», який знаходиться у центрі села. Він вважається лідером із лікування опорно-рухового апарату та периферичної нервової системи у Карпатах.
Нам було досить незручно ходити тут по території і заглядати, тому надовго ми тут не затримувались. З'їжджаємо із траси в урочище Васку. Воно примітне тим, що саме тут знаходиться один із найбільш популярних буркутів, так квасічани називають мінеральні джерела. Від необізнаності, друзі, я, можна сказати, тут натупила. Нічого правильного мені не спало на думку навіть після того, як я побачила у людей по 50, по 100 пустих двохлітрових бутилок. А в мене була лише одна. Я просто прийшла взяти водички на пробу.
Давайте ми до роботи ще йдемо, біжимо.
Оглянулась, та потім вже було пізно. Коли, від'їхавши вже досить далеко від Квасів, я скуштувала тієї води, друзі, я сказати, що була вражена, це не сказати нічого. Я ніколи в житті не куштувала такої доброї, справжньої, натуральної мінеральної води. Тому і кажу вам, проїжджаєте мимо, друзі, не проїжджайте мимо. Завітайте в Буркут, наберіть собі додому пляшки води. Поспілкувавшись із чоловіками біля того джерела, вони мені розповіли, що та вода не псується, навіть якщо стоїть у пляшці понад рік. Я, як завжди, не можу пройти мимо квітів, навіть якщо це дикі, лісові або десь на якісь полянки. Мимо не проходжу. Зустріла тільки що дівчат, жінок. Вони лікуються тут в санаторії, але не обов'язково проживати в санаторії. Вони просто собі знімають житло у цій неймовірній красі і ходять на процедури кожного дня, на масаж, на водні процедури, тому що тут лікують, наскільки я зрозуміла, опорно-руховий апарат, ЖКТ, ну і так далі.
В центрі села, друзі, прямо навпроти санаторії, ми знайшли собі місце, де нам поїсти. Присісти тут можна як в залі, так і на терасі. Замовили собі, друзі, гаряченького борщичку і картоплю. Можна сказати, дешево, сердито і по существу. Смажена картопля з грибами. Дали нам до чаю такі цукерочки. Ципа. А це, бачите, часточки тут клубники. Друзі, я отримала величезне задоволення, гуляючи Квасами. І зсередини я побачила його просто іншими очима і дуже шкодую, що раніше тут не зупинялася. Я сподіваюся, ви також зробили для себе правильні висновки. А тепер давайте, друзі, наприкінці подивимось, як же ж плавно лелека спускається до води. Друзі, я всім дякую за увагу, всім щасти, пока-пока.